Привіт! У всіх великих івентах завжди існує трикутник – організатор, учасник і спонсори з різними варіаціями. Організатору потрібно залучити спонсорів для окупності події і заповнити зал, запропонувавши цінність вищу за вартість у грошах. Спонсор шукає збільшення впізнаваності і продажів від участі. Йому потрібно більше лідів за менший бюджет. Учасник іде на івент за знаннями в тридцяти відсотках випадків і за нетворкінгом та знайомствами в сімдесяти відсотках. RegToEvent пропонує комплексне рішення цього завдання. Давайте подивимось як. Учасник на майданчику або навіть в онлайні потрапляє в мікросоціальну мережу однодумців. Паралельно вашому івенту в стрічці застосунку може вирувати життя крутіше за реальне. Учасники постять свої кейси, питання, анонси, а інші це коментують і лайкають. Іноді на початку дня процес відбувається неактивно, але вже після перших доповідей, коли ведучий запрошує всіх поставити оцінку спікеру і одразу там же поставити запитання щодо його доповіді, народ масово заходить у застосунок. Не рідкість після доповіді побачити, як лектора беруть у кільце найжвавіші учасники, а потім не виходить виловити спікера в кулуарах. А так йому можна поставити запитання через застосунок. Для чого взагалі відбувається відправка співробітника на конференцію? Отримати знання – це добре. Компанії навряд чи думають, що є багато нерозподіленого прибутку і треба хоч кудись сходити. Роботодавець ставить чіткий кей пі ай у вигляді принесених візитівок, а ще краще цільових, відправляючи співробітника на профільний івент. Одиницям це не складе труднощів, але не виганяти ж інтровертів після цього. До того ж, у наш час як багато людей ще друкує візитівки. Якщо ж у вас локація не з однієї зали, а велика територія, то не зустріти потрібних людей, навіть за умови, що вони там точно є, вельми легко. Дві дієві механіки допоможуть максимально ефективно відвідати івент. Tinder напевно, немає людей, які не знають механіки пошуку, але тут, звісно ж, знайомства ділові. А також, коли ви читаєте обговорення у стрічці або самі щось пишете, ви привертаєте інтерес саме цільових лідів. Без додатка ви встигнете поговорити з п'ятьма, сімома, може з десятьма людьми, а з додатком це може бути п'ятдесят і більше учасників. Тепер розглянемо спонсорів. Класика – це питання до організатора. Чи продасте ви нам базу учасників для спаму? Будь-який адекватний організатор відмовить у цьому. Тому для збору контактів на стендах спонсори ставлять барабани, куди люди кидають візитівки, самі віддаючи свої контактні дані, а пізніше по ним проводять якісь конкурси і розіграші. А що, коли механіку можна осучаснити? кю ар-код, який учасник відсканував на стенді, зразу зробить його учасником розіграшу, і йому буде також надіслано автоматично ваш рекламний проспект. Після спонсор зможе провести додаткове листування. Плюс, завівши віртуальний стенд, можна підсвітити особливі пропозиції для учасників, коли через різні політики не можна змінювати материнський сайт компанії. А вбудований квіз створить додаткові торкання з глибоким зануренням.
Зазвичай для всього цього доводиться наймати розробників, кожному спонсору окремо вести великі тачскріни, налаштовувати все, що призводить до додаткових витрат і зусиль. А тут вже все готове з коробки. По секрету скажу, що часто спонсор готовий заплатити вам грошей, тому що в нього може не бути людей або бажання метушитися робити красу на фізичному стенді. І повернемося до нашого щасливого організатора. Як ми пам'ятаємо, йому треба запропонувати цінність для відвідувачів, щоб їм було резонно розлучитися з вічно зеленими, отримавши щось натомість. За часів, коли генеративні нейронки можуть стати персональним коучем у будь-якій ніші, цінність доповідей зменшується, а живе спілкування стає в ціні. Тут організатор пропонує істотно розширити інфополе і можливість спілкування зі значно більшою кількістю людей. Адже навіть якби учасник був суперекстравертом, він не подужає і два відсотки на конференції в три тисячі учасників. Питання економії переплати можливостей потрібно рахувати окремо. Економія, очевидно, буде на друці програми, форми для фідбеку, потрібно менше мікрофонів, оскільки запитання можна поставити в тексті, менше волонтерів і якихось ходунків для допомоги, оскільки будь-який учасник може звернутися по допомогу безпосередньо до організатора в окремому розділі. Як не крути, але краще посадити окремого модератора, який стежитиме за спамом, відповідатиме на запитання чи закидатиме заздалегідь теми для обговорень. Спонсорські пакети набудуть більшої цінності при розширенні механік взаємодії з учасниками, плюс технічно розвантажить їхню підготовку до події. У цей трикутник іноді вриваються спікери. З часів ковіду організатори не раз посивіли, коли за три дні до конференції захворює доповідач. А програми вже надруковані, і зміни виглядають не дуже. Всю ніч спеціально навчений івент-менеджер заклеював одну доповідь на іншу в паперових програмках. Так набули популярності програми подій на сайті. Ми не могли зробити просто програму в пі ді еф, тому на кожну доповідь можна поставити нагадування, можна завантажувати презентації, голосувати, ставити запитання і відгуки. Загалом зручненько. Усі ці квадратні трикутники організатор може поливати гейміфікацію, що по-різному буде налаштовуватись, перетворюючи одноденну конференцію на подію, що вирує кілька тижнів по тому. Гості обов'язково до вас ще повернуться.